У мене навіть мікрофон є. Ура! Сподіваюсь, буде краще. Пробуємо. Якщо ні, буду голосно говорити. Так. Презентацію всім я надішлю. Буду розказувати і відповідати на ваші питання тоді. Тут є ручки і папір, кому треба е- щось записати, а ви не взяли. Так чутно мене? А так чутно мене? Так плохо. А так краще. Пробуємо. Так, я вас вітаю. Дуже дякую, що ви прийшли. Вибачте за затримку. Якась дивна історія. Я так думаю, що здебільшого це тільки в Бельгії могло статися, коли людина нас запустила і швиденько пішла. Ні телефон не залишила, нічого. І зв'язатися нам нема з ким. Зараз е, знайду презентацію. А, скажіть мені... Да, ручку і папір. Е, скажіть мені, будь ласка, кого немає в групі ві ай пі, вона називається в Телеграмі, е, е, яку ми створили для цього проєкту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого, скільки вас. Так. Е, там стоїть ку ар-код. Там. Е, це ку ар-код е, Facebook-сторінки OPENDOORS. А в групу я б вас додала, якби у мене працював екран, ви б засканували ку ар-код. А так в кінці тоді просто з екрану комп'ютера, будь ласка, підійдіть, заскануйте і додайтеся. Або, може, хтось там поруч біля вас сидить, і ви зможете е, попросити, щоб вас... Ні, вас не додадуть, це я маю дозволити. Не вийде.
Да, да, ми не можемо.
Да. Це ку ар-код жіночого клубу Інстаграму. Там фотографії, дописи з фото, відео з семінарів в тому числі. В групу я не кидаю ні фото, ні відео, можу тільки посилання звідси або з Фейсбук кинути. А, так, про групу я сказала. До Фейсбук-сторінки теж є сенс доєднуватися, там е, дописи після, ну, анонси і дописи після е, наших зустрічей. А, давайте я, може хто мене не знає, не знає OPENDOORS, трошки розкажу про себе і про проєкт. Мене звати Лана Пелих, я приїхала в двадцять другому році в Бельгію випадково. Я ейч ар-рекрутер з двадцятирічним більше вже років досвіду. Я з Києва. З двохтисячного року я підприємець в Україні. Тут наразі я теж підприємець і працюю як рекрутер, ну це моя комерційна складова така, працюю з компаніями з точки зору працевлаштування українців за замовленням компанії. Якщо кому цікаво, наразі є вакансії бухгалтера під Антверпеном, я без подробиць зараз, співробітника складу в Зєлі, торговий представник Брюссель Антверпен і е, менеджер по роботі з Амазоном. Це без подробиць, все є в групі «Український клуб», яка, якщо когось там немає, то теж можна доєднатися за ку ар-кодом, який є на презентації, я залишу відкритим і ви зможете доєднатися. Тут з двадцять другого року я волонтерила, працювала і як волонтер, потім трошки за контрактом в Ukrainian Voice. Після цього як ейч ар за контрактом працювала. Як волонтер я була координатором дорослих активностей, створила там приблизно двадцять п'ять дорослих активностей успішних, і потім працювала за контрактом три місяці і звільнилася за власним бажанням, вирішила відкривати власний напрям діяльності, чим і займаюся зараз. Хто не знає, у нас ще є жіночий клуб, ось тут він представлений, ку ар-код, можна доєднатися, це логотип жіночого клубу. Він був створений у двадцять другому році для того, щоб жінка мала і могла отримати підтримку жінки, волонтерський проєкт. А зараз він входить просто в всередину OPENDOORS як неприбуткової організації. І е, наразі в цьому році ми ще не встигли нічого е, організувати в рамках жіночого клубу, але трошки стане тепліше, обов'язково це зробимо. Е, відбуваються заходи такого формату: арт-терапія, як майстер-класи, е, мистецтва, так, мистецтво. А у нас були практичні зустрічі такого mental health характеру, і е, виїзди були, і спортивні заходи були, і, боже, що було, чого тільки не було, і нейрографіка, і коучинг, і ароматерапія, все це було. А от із останніх, от восени ми збиралися з косметологом, з стилістом, вони працювали з жінками, давали поради, розказували, це було дуже так атмосферно. Ми збираємося це продовжити. Це я так трошки розказала про те, що відбувається. До речі, жіночий клуб є е, переможцем European Citizen Prize, це премія Європарламенту, у двадцять третьому році ми її отримали. Це єдиний жіночий клуб, який має премію таку, і взагалі таких е, проєктів, які отримували цю премію, їх, їх дуже небагато. А, я це розказую до того, що я повернусь потім до конкурсів програми, розкажу, чому це важливо. Так, про ку ар-коди сказала. А, На жаль, немає змоги продемонструвати. Я хочу нагадати, у нас була зустріч вісімнадцятого лютого як інфосесія щодо цього проєкту. Я про нього трошки скажу зараз. Значить, ми, ми реалізовуємо, ми це OPENDOORS, а неприбуткова організація, яка зареєстрована минулого року, тобто другого березня цього року нам виповнився рік. Дуже молода неприбуткова організація, заснована двома українцями, яка отримала цей грант фінансування на цей проєкт по роботі з українками українською мовою. Це взагалі нонсенс, щоб молода організація, в якої не було грошового руху по рахунку, яка заснована українцями без штату, без зарплати, українці з тимчасовим захистом, і е, запропонували проєкт, який працює з українками е, українською мовою. Таких проєктів нема, щоб підтримали. Це виключення з усіх правил. Тому я вважаю, що нам повезло дуже. І е, мені здається, що нас підтримав Брюссельський регіон, тобто уряд брюссельський, гроші звідти. І це про те, що о, одна з цілей цього проєкту, моїх, власне, це показати, що ми, українки, коли ми отримуємо якусь допомогу, ми можемо щось показати і довести, що ми тут готові щось робити, готові, готові реалізовуватися, нам лише треба трошки допомогти. А, і з того, що я бачу, організації, які підтримали нас, вони теж хочуть подивитися. От зараз ми допомогли, подивимося, що буде. Тому для мене це прям дуже важливо, щоб у нас були певні результати. Цілі проєкту виключно навчити, розказати, дати знання, дати інформацію, направити, дати практичні навички, допомогти українкам започаткувати власну справу. У нас немає цілі, щоб хтось обов'язково зареєструвався. Це буде додатковим плюсом для Брюсселя, це буде дуже, дуже, дуже приємно, навіть більше, не знаю. Але для нас це не є наша прям ціль, а ціль знання. Хто підтримує нас? Хто знає, Хаб Brussels знаходиться в Брюсселі. Взагалі проєкт направлений на те, щоб українки відкривали власну справу саме в Брюсселі. А я в групу пізніше скину, вони вже е, зробили анонімну анкету і просять заповнити всіх учасниць, відповісти, чому ви хочете, звідки ви, хто, хто ви є, там без імен, без нічого, і чому ви хочете відкрити власну справу в Брюсселі. Для тих, хто не знаходить, ну, не з Брюсселя приїжджає сюди отримувати ці знання, а ваша мотивація має бути, тому що в Брюсселі, наприклад, наприклад, Тому що в Брюсселі більше можливостей. Це, це дійсно так, я буду про це говорити. Ви, якщо прописані, зареєстровані десь в іншому місті, регіоні, неважливо де, не в Брюсселі, ви маєте право здійснювати свою діяльність в Брюсселі. Це називається окремі, ви зареєстровані, наприклад, як підприємець, уявимо, в Кортрейку, а ваша діяльність відбувається в Брюсселі. Ви отримуєте тут адресу діяльності. Є, так, є такий механізм, тобто у вас буде дві адреси. І тоді ви, ну, якби реалізовуєте свою діяльність в Брюсселі, якщо в цьому є необхідність. А для мене буде теж це додатковим плюсом, якщо ви реєструєтесь або реєструєтесь, або діяльність свою в Брюсселі. Для вас це, це ваш вибір і просто хай буде краще для вас. Про можливість Брюсселя я розкажу. Hub Brussels – це державна організація, яка допомагає всіма можливими для себе способами підприємцям, які мають ідеї, які хочуть запуститися або на етапі, ну, стартапи, на етапі е, початку своєї діяльності. Я, може, окремо буду пізніше більше про кожен з них казати. В презентації вони є. бі сі у нас була п'ятого березня зустріч в це торгово-промислова палата Брюсселя. Вони себе так називають, це не державна, це комерційна структура. Їх суть – це з'єднувати підприємців з організаціями і з ринками збуту. Це дуже корисна організація, в якій є маса можливостей. У нас буде ще дві зустрічі, одна в травні, одна в червні з ними, тобто семінари. Одна буде по нетворкінгу, інша буде по штучному інтелекту. ІЛЕС, така організація, це допоміжна організація, коли ви тільки починаєте, тільки хочете зареєструватися. Я про неї окремо скажу, чим саме вона може допомогти на етапі реєстрації. Є організація Womenpreneur, ми теж плануємо там проводити певні наші зустрічі. Це бельгійська організація, яка має приміщення в Брюсселі біля метро Рож'є або Норд. Працює з жінками і допомагає їм розпочати власну справу, реалізуватися. Є певні проекти, в які вже можна включитися, але вони розмовляють лише французькою мовою, щоб ви знали. Ми до них, я думаю, що теж приблизно чотири зустрічі ми там проведемо, тобто ви зможете познайомитися і з діяльністю, і з приміщенням, там є і можливість використовувати приміщення як коворкінг. А, так, тут у мене є товариство українців в Бельгії, це приміщення біля метро Шумана, де ми проводимо наші зустрічі з французькою бізнес-лексикою. Люди сьогодні немає, це наш викладач. Якщо хтось хоче доєднатися, є посилання в групі V I B в Телеграмі. По середах, два рази, два-три рази на місяць будуть ці заняття, там будуть домашні завдання, кому потрібно підняти бізнес-лексику французьку. А, для чого зараз теж скажу.
Жесть. Значить, ми зараз з вами знаходимося в, ну що це таке, мультифункціональна зала. А, приміщення велике, це Гіше Економі Локаль. А може хто чув вже, я неодноразово згадувала цю організацію, яка є, на мій погляд, дуже ефективною, допоміжною. В, наш, в нашому випадку це Жель Моленбека, бо це остання будівля Моленбек, все інше далі це вже, мені здається, тисячні, це Тури таксі, тут вже тисячна комуна. А, організація, яка є державною при комунах, не при кожній комуні, дев'ять їх в Брюсселі, ви можете їх знайти, але оця найкраща, тому що тут є, це єдиний ЖЕЛ, де є безкоштовний юрист. Взагалі є юрист, ну і він безкоштовний, як всі послуги тут. Тобто тут можна звернутися, якщо ви плануєте запускати проєкт, а у вас є певні питання, ви не розумієте, як саме це зробити, у вас конкретні є питання. Тут є бізнес-коуч, вона допоможе, дуже якісний, дуже компетентна людина. І є юрист, до нього окремо треба записуватись, якщо у вас є юридичні питання. Наприклад, ви не знаєте, чи потрібен вам дозвіл, чи потрібна ліцензія. Французька. Дівчата і хлопці, я не знаю ні французької, ні, ну, нідерландська дуже на примітивному рівні в мене є англійська, тут не розмовляють англійською, я хожу з перекладачем. Хай вас не зупиняє те, що ви не знаєте чи недостатньо знаєте мову. Ну це точно не має вас зупиняти. Якщо ви збираєтесь працювати, а, в тому числі, наприклад, з цільовою аудиторією, яка розмовляє іншими мовами, не лише французькою і нідерландською, то починати варто і вчити паралельно. Сюди можна прийти з перекладачем, вони дуже привітні, приймають з будь-якого регіону, навіть не з Брюсселя, щоб ви знали. Записатися за телефоном можна. Вони надали нам це приміщення сьогодні. Мої унікальні здібності дозволяють домовитись безкоштовно, це далеко не для кожного відбувається, але вони допомогли мені отримати цей проєкт. Тобто була певна допомога, тому вони вважають, що ми ніби команда така. Далі. Е, теж я про, згадувала про цю організацію. Як ви знаєте, для реєстрації є певні так звані соціальні лічильники. Ліантіс, Партена, Аксерта і так далі. Я раджу звертатися в Ліантіс. По-перше, через те, що, наприклад, ЖЕЛі з ними працюють, не знаю чому. По-друге, до них легше всього потрапити. Це коли вам треба зареєструвати, сам процес реєстрації. До них можна потрапити на безкоштовну консультацію, якщо ви не знаєте, як саме вам зареєструватися. Теж можна. З мого власного досвіду, якщо ви знаєте, які питання задавати, ви отримаєте відповідь. Якщо ви не знаєте, вам скажуть певну базову інформацію, яка може бути недостатньою. Це взагалі всюди так відбувається. А, тут в мене ще вказано, ви будете бачити організація Women Link. Вона працює з жінками і допомагає теж як коучинг підприємницької діяльності на а, на початкових етапах і можна надавати за такими приємними, скажімо, тарифами і коворкінг, і простір для, наприклад, зустрічі. Окей. Так, тут зараз буде саме цікаве. Е, якщо можна трохи інтерактивності. Е, я надаю е, консультації індивідуальні. І з приводу працевлаштування, і з приводу започаткування власної справи. Зазвичай люди приходять і кажуть, розкажіть мені, як зареєструватися. А я можу це розказати прекрасно. Я, звичайно, задаю питання, який проєкт, що ви хочете, де ви хочете, як ви це бачите. От зараз у нас буде така трошки діалог, може. А, які питання ви задали собі? Бо я з'ясувала через цю практичну діяльність, що багато хто не задає собі цих питань. Тобто мені треба знати, як почати власну справу, як її зареєструвати, підприємницьку діяльність, а що буде з моїм проєктом, чомусь відходить на другий план. А з цього насправді треба починати. Які питання варто задати собі? Е, от почну з першого. Вони тут є, ви можете потім порефлексувати вдома, коли отримаєте презентацію. Це гарний е, аутотренінг такий. Що є мій проєкт? Чим він цікавий споживачу? Я зараз три буквально скажу, і ми поговоримо про це. Хто моя цільова аудиторія? Які мої переваги? І чому я хочу реалізувати цей проєкт? От це давайте основні питання. Хто може сказати, от буквально двома, одним-двома реченнями, що є мій проєкт, якщо в когось є вже проєкт? Ну, це ідея ваша. З чим би ви хотіли, хотіли стартувати як підприємець? Є у когось готове щось в голові? Ні? А я? Окей. А, я по-іншому спитаю. Хто прийшов для того, щоб потім відкрити власну справу? Окей. Тобто є ідеї якісь. Які ідеї? Поділіться хтось ідеєю, будь ласка.
Ну, в мене, наприклад, є ідея відкрити свій власний бізнес, салон.
Салон краси?
Салон краси.
Добре. Ну, це вже проєкт такий. Як ви вважаєте, чим він цікавий буде споживачу?
Він буде цікавий моїми роботами.
Вашою професійною компетентністю, можна так сказати?
Так, так.
Ага. Ви плануєте наймати людей?
Це теж.
Це теж. А, чи є там якась унікальна родзинка? Як в ідеї?
Так.
Є?
Так.
Добре. А, хто ваша цільова аудиторія? Ви плануєте працювати в Брюсселі, не в Брюсселі, українці, іноземці, місцеві?
Це наші українці і, можливо, місцеві.
Угу. А, як ви вважаєте, ну буквально, якщо є у вас, яка перевага, якщо порівнювати з іншими такими проектами, салонами?
Е, перевага в якості.
Якість послуг. Окей. А ви знаєте, як донести, що у вас буде вища якість? Як це донести до аудиторії? Більш-менш. Це, до речі, теж буде в нас така тема, як просувати свій проєкт, це важлива тема.
Да, більш-менш.
А, а чому ви хочете реалізувати цей проєкт?
Тому що я хочу м, власну справу і щоб наші жінки, знаходячись в Європі, теж е, були гарними.
Ага. Тобто вас, ви, ви хочете реалізувати, ви хочете власну справу, бо не хочете працювати на когось, чи ви хочете самореалізації?
Е, самореалізацію.
Окей. Е, дякую дуже. Як вас звати?
Юлія.
Юлія, дуже приємно, дякую. Дивіться, е, все це є, є відповіді, це вже прекрасно. Якщо у вас на якесь питання немає відповіді, ви маєте його отримати, цю відповідь знайти собі. І ідея, чому я, точніше не ідея, а питання, чому я хочу реалізувати цей проєкт, тут відповідь може бути різна. Вчора чи позавчора була консультація у мене, і е, я почула такий варіант, е, цікавий для себе, може, в когось теж така історія тут є. Я хочу е, почати підприємницьку діяльність, бо я розумію, що я на роботу не піду, ну там не хочу, не можу, там троє дітей і так далі. Тому що я хочу тут залишитись, значить потрібна якась е, діяльність, їй треба показувати, що є якась діяльність. Тобто ідея, чому я хочу реалізувати цей проєкт, вона е, е, базується на тому, що я хочу тут залишитися. Таке теж може бути, але варто розуміти, що підприємницька діяльність – це про дохід, це бізнес. Ви маєте отримувати гроші. Якщо ви е, пробуєте реалізувати, якщо у вас буде відповідь е, базуватися на тому, що я хочу, м, я не знаю, там, робити світ краще, якщо я хочу о, просто чимось, чимось себе зайняти, тут можуть виникати певні складнощі потім, і ви з цим стикнетеся. Одна з важливих складових реалізації вашого проєкту має бути отримання грошей, прибутку. Це дуже важливо. А тут є, я прочитаю ці питання, ви потім з ними попрацюєте, або якщо хтось хоче тут поділитися або задати питання, буде теж прекрасно про це поговорити. Які слабкі сторони проєкту мається на увазі? А, як я можу їх вирішувати? Тобто тут навіть така порада, ви зразу можете їх виписувати собі і писати, які варіанти вирішення цих е, Ну, слабкі сторони, може так воно трошки грубовато звучить, не, м, білі плями, давайте отак, можна так, так, білі плями. Тобто, де в мене ще не допрацьовано, що я можу для цього зробити? І е, буде добре, якщо ці білі плями, ви знаєте, які кроки е, для вирішення цього питання у вас є. Хто мені може допомогти? Це взагалі прекрасне питання, бо завжди є хтось, хто може допомогти. Е, порівнюючи свій досвід підприємницької діяльності в Україні, можу точно сказати, тут ну, десь приблизно в сто разів більше допомагаючих організацій, людей і можливостей для того, щоб реалізуватися. А, які я маю ресурси? Це дуже важливе питання, бо без ресурсів ви нічого не почнете, нічого не зможете робити. Ресурси можуть бути різні, матеріальні і нематеріальні. Якщо у вас немає матеріального ресурсу, сам найважливішого це часу, ви нічого не зробите, це треба розуміти. Тобто вам спочатку треба вирішити питання, де мені взяти цей ресурс. А гроші, до речі, не завжди потрібні. Я пам'ятаю, двадцять-двадцять п'ять років тому, коли я вчилася, у нас була економіка, і я не знаю, як зараз вчать, до речі, тоді викладач нам декілька разів постійно повторював, будь-яка, ну тоді не бізнесом це називалося, хай буде підприємницька діяльність, будь-яка підприємницька діяльність е, вимагає основного початкового капіталу. Це не так. Ну, точніше, просто можна розуміти, що початковий капітал може бути не тільки гроші. Це важливо. Я починала е, свою власну справу як рекрутер, просто з головою своєю. У мене не було грошей, я нікуди їх не вкладала. У мене був комп'ютер і голова, і досвід. З цим можна починати. Тому це не про гроші. Бажання. Амбіції, бажання і м- намір, і як це, напор українською. Наполегливість, хай буде. Наполегливість, хай буде. Оце важливо. А хто мої конкуренти і що я знаю про цю нішу? Це важливо, я, я не дуже до цієї теми буду сьогодні торкатися, просто ці питання, якщо ви з ними попрацюєте вдома, буде добре до наступної нашої зустрічі, яка планується двадцять восьмого березня, коли ви будете працювати вже з ідеєю своєю, ви будете прям кроки прописувати, як, як аналізувати ринок, як працювати з брендом, що в нього треба вкласти, що ви маєте з ним зробити, щоб він був цікавий і його можна було просувати. А хто мої конкуренти, що я знаю про цю нішу? Це аналіз. Ви маєте провести аналіз е, аудиторії, ринку, е, саме того, з чим ви будете працювати. У мене є такий досвід цікавий, як ейч ар я попрацювала як на себе, як в агенціях рекрутингових, так і в компаніях е, повноцінно ейч ар. Е, і був дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік. А ще до того в агенції, це був мій клієнт, грецька компанія, вона й досі існує, Саранті називається Household товари. Губки, перчатки, Перчатки, так, рукавички, все, що треба для прибирання вдома і для прибирання авто. Е, широка лінійка, і вони вирішили, вони наймали персонал. Тобто приїхала людина і в агенції замовила е, ключовий персонал. Я їм підбирала там дев'ять людей ключових, потім через якийсь час вони офіс зняли і запросили мене працювати в компанію ейч ар. Я пішла. Е, і ми, ми запускалися. І вже, це уявіть, пройшло, мені здається, ну, приблизно півроку. Я вже була, мені здається, всередині компанії. І приїжджає офіс, у нас все, ну, мені здається, вже авто купили для торгових представників. Приїжджає, мають приїхати фури перші з товаром. І приїжджає делегація з головного офісу Греції для, увага, аналізу ринку. І вони коли побачили, це дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий, ситуація не дуже відрізнялася від того, що є на сьогодні. Широка лінійка власного виробництва українського, що у нас там, Фрекен Бок, хто пам'ятає, я не знаю, якісь ще там, які ще в нас бренди зараз не пам'ятаю. І вони приїжджають, йдуть в магазини і бачать цю широку лінійку. І вони в шоці, що тепер робити, бо їх товар євро заїжджає. Е, Компанія пропрацювала рік, мені здається, після того, бо не було аналізу ринку. І це велика компанія. Як вони так зробили, для мене досі загадка. Вони представлені в кожній країні. Не знаю, що Бельгії, на рахунок Бельгії, але вони, ну, широко представлені в Європі. Вони, вони були, уявляєте, були настільки впевнені, що їдуть в Україну. Досі хтось там ще думає, що ми країна третього світу. І в нас нічого немає, треба везти все мовчки. Така історія була. Недовго вони протрималися, дуже багато грошей вкладено було, ну і витрачено. Так, ми переходимо до основного. Чи тут є якісь питання, чи якісь коментарі стосовно того, як працювати саме з проєктом? Ми цю тему не глибоко будемо казати, торкатися сьогодні. Ні?
А є питання?
Так.
А тут є організації, які надають аналіз ринку безкоштовно?
А, ви були п'ятого березня на зустрічі?
Я була, але я не пам'ятаю таких.
В, там Катя, коли розповідала про можливості саме їх організації, вона казала, що дивна історія для мене, що безкоштовно до них можна звернутися за аналізом іншої країни, ринку, по вашій ніші, а по Бельгії чомусь ні.
А місцевого. Ну, саме місцевого цікаво.
Да, дивна історія. Тому, ну, в мене наразі немає такої відповіді, але замовити аналіз вашої ніші можна маркетологу, і це не буде так дорого дуже коштувати. Це, це не дуже дешево, але не дуже... Це буде, а, мені здається, може навіть трошки краще у, у когось типу нашого замовити, бо якість послуг і терміни виконання тут е, залишаються для нас загадкою, чому так довго і чому так з такою вартістю. Е, ще є питання по тому, що я сказала?
Окей. Е, я зараз розкажу алгоритм, от покроково намагалась створити цю презентацію послідовно. Алгоритм, як саме реєструвати підприємницьку діяльність. Тут є в певних слайдах посилання на сайти, на організації. Ви зможете їх подивитись потім під, під кожною пунктом, під кожною темою ці посилання є, ви зможете зайти, подивитися. Зараз я прокоментую. Запис, сподіваюся, відбувається, і він теж буде додано. Якщо ви щось забули, ви просто можете передивитись, про що я казала, про що це та організація.
А чи можна презентацію в групу скинути, щоб її синхронно дивитися?
А. Якщо ви п'ять хвилин почекаєте, я зараз спробую це зробити.
Я думаю, що можна і потім.
Е, ми можемо це зробити, але треба хвилин п'ять. Зараз я... То що, почекаємо? Окей. Можете чайочок зробити собі. Е, якщо відчуваєте сили собі, можна вина взяти. Зараз. Да. Ні. Ні. Дивись, я зараз швидко поки настрою інтернет. Тобі дам. Ось. Ось.